Вітаю вас на каналі VCE Auto. Сьогодні ми розглянемо п'ятірку найкращих моторних олив, які допоможуть захистити ваш двигун та продовжити його термін служби. Місце номер п'ять. Mobil Super три тисячі ікс один п'ять ве сорок. Якщо цікавить дійсно якісна синтетична олива п'ять ве сорок, слід звернути увагу на лінійку Mobil Super. Так, це не дешевий варіант, але підходить для найсучасніших двигунів, включаючи дизельні з турбінами. Досягається дуже гарний захист, двигун запускається помітно легше навіть у зимову пору року. Крім того, до складу входить велика кількість присадок саме для коректної роботи та захисту дизельних двигунів. Місце номер чотири. General Motors Dexos два Long Life п'ять ве тридцять. Створена для сучасних лінійок транспортних засобів Chevrolet та Opel. За відгуками користувачів можна зрозуміти, що мастило добре працює і в дизельних, і в бензинових моторах, як з турбіною, так і без неї. В основі використовують високоякісні присадки, які можуть продовжити термін експлуатації двигуна. Крім того, наявність якісних присадок прямо вказує на економічність щодо використання даного продукту. Місце номер три. Kronoil Emperor десять ве сорок. Продукт має високу якість присадок, підходить для широкого переліку силових установок. В основі цього засобу є синтетична база, що має високий рівень в'язкості. Необхідно відзначити зниження витрати палива на рівні більшості конкурентів у розмірі два відсотки. Місце номер два. Elf Evolution дев'ятсот ен еф п'ять ве сорок. Лінійка Elf Evolution розроблена з використанням синтетичної основи. Для виробництва застосовується технологія Elf, що дає змогу розширити сферу застосування продукту. Підходить для бензинових та дизельних двигунів, як з турбіною, так і без неї. До переваг цієї олії можна віднести наявність великого пакету присадок. Відповідно, виробнику вдалося суттєво збільшити інтервали заміни. Водночас продукт поступається ряду преміальних аналогів з погляду експлуатаційних характеристик у зимову пору року. Місце номер один. Motul вісімсот ікс ес п'ять ве сорок Ген два. Цей продукт можна використовувати для різних двигунів нових поколінь. Користувачі позитивно відгукуються щодо експлуатації олії як у дизельних, так і бензинових моторах, навіть з турбінами та безпосереднім вприском палива. Більше того, це масло добре працює з фільтром сажі ді пі еф. На окрему увагу заслуговує кількість допусків від Renault до Opel. До речі, наші автомагазини являються авторизованими точками продажу товарів Motul. Сподіваємось, дана інформація допоможе вам вибрати якісне моторне мастило для вашого авто. Бережіть себе і свій автомобіль. До нових зустрічей!